Шла дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, та й козиченьки. Зупинилася сока, не спіткнулася, два відерця золоті похитнулися. Зупинилася сока, не спіткнулася, два відерця золоті похитнулися, два відерця золоті похитнулися, а уста її вишневі посміхнулися. Ти, козаче, під соколе, ще краплиночку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Ти, козаче, під соколе, ще краплиночку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Хто не зрадить, того люди не цураються, хто не додому повертається, хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де не був ти, Українонько. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де не був ти, Українонько, не забудь же, де не був ти, Українонько.
Співочі голоси гурту «Червона вишня», що у Піківці, готується до мистецької естафети, присвяченої Дню Незалежності країни. Поетична назва виникла не випадково.
Коли я прийшла в колектив, і вони всі отак сиділи, їх було 12 чоловік, і я кажу: дівчатка, заспівайте мені що-небудь, щоб я почула, що ви можете. І вони мені заспівали, незнайому, я навіть сказала, пісню «Червона я вишня». Я її ніколи не чула, цієї пісні. І вона звучить: червона вишня з-під кореня вийшла. Вони мені як дали цю пісню, в мене коси стали. Я думаю, так у мене цей ансамбль і буде зватися «Червона вишня». До чого вони мені гарно її заспівали? Вони, очевидно, виклали душу, бо це ж прийшов новий керівник, і треба було показати, що вони ж таки все вміють. І так я сказала: дівчатка, ви не проти, щоб наш ансамбль звався «Червона вишня»? І от, виходячи з цієї пісні, ми назвали ансамбль «Червона вишня».
Загалом вперше про голосистих жінок із Піківця заговорили у 2009 році.
Перший раз іще зовсім не сформований колектив брав участь у святі Івана Купала, яке проводилося в нашому селі. А вже у 2010 році перший раз наш колектив виступив на загальних зборах представників територіальних громад на Сходці. А 8 березня 2010 року колектив уже вперше виступив зі своїм керівником Раїсою Анатоліївною Галочкою. В репертуарі нашого колективу більше 100 пісенних творів. Колектив неодноразово брав участь у районних заходах, відзначений грамотами та подяками. І ось недавно наш колектив брав участь у мистецько-патріотичній акції «Разом до перемоги» в рамках проведення 5-го обласного фестивалю «Мистецька Петрівка». На жаль, три учасниці ансамблю, які були засновниками, вже відійшли у вічність. І завдячуючи керівникам КСП «Родниківка», депутату Паланської сільської ради Войченку Сергію Михайловичу, керівнику «Обрій СВС» Сакяну Давиду Сірежаї, товариство «Агроальянс» Храпачевському Максиму Володимировичу та депутату Уманської районної ради Притулі Юрію Михайловичу, учасники колективу мають гарні сценічні костюми та взуття, якими зараз вони і одягають. Наш цей колектив займається і проводять свої тренування на базі нашого сільського клубу.
Сьогодні у колективі талановиті виконавці не лише із Піківця.
Всі в мене талановиті, прекрасні дівчатка. У нас тут збірна, районна, так би мовити. У нас є із Гриженівки, із Гродзево, із Дмитрушок, із Піківця. Так що, але Господь так розпорядився, що всі талановиті, всі такі в мене і вміють і прочитати, і заспівати. А Софія наша пише сама твори і сама виконує пісні. Наталія Анатоліївна, в неї у нас прекрасний дует, родинний дует, мама і дочка. Ми гордимося цим дуетом. Зараз ми послали їх на конкурс. Теж, я надію, що вони пройдуть. Ну і мої Баяніст Віктор Едуардович Мільовський і Калінчук Олександр Олексійович. У більшості в нас українські народні пісні. Повністю. У нас то не то, що в більшості, а в нас повністю вони. Ну, єдине, що там про Україну щось ми співаємо, то це вже ми беремо із уже сучасних композиторів. От, наприклад, у нас є прекрасний соліст Влад Райко, Галини Павлівни син, він такий професійний соліст, він закінчив інститут, то ми з ним уже, він у нас, то ми співаємо такі більш-менш українські, такі вже композиторів сучасних.
До онлайн-фестивалю, присвяченого Дню Незалежності, «Червона вишня» готує відразу дві пісні.
Ми готуємо пісню «Молитву за Україну». Її співав раніше старий колектив, але так як уже там немає нікого з наших, ми вирішили її поновити, цю пісню. Вона ніде, абсолютно ніде не звучала. З цієї пісні дуже цікава історія. Ми колись, був такий покійний Іван Васильович Бондаренко із Доброводи, ми були в Катеринополі з ним, там співали ми, і там співав колектив, виконував цю пісню. Ми попросили, вони нам не дали. І ми прямо на сцені її записали, що могли на бумазі. Отако вона, ось так вона і записана, так вона в оригіналі. І ми приїхали сюди, Іван Васильович узяв її, раніше був Добровідський народний хор, зараз він розпався, його немає. А я взяла у себе його в колективі у Піківці. І так вона ця у нас пісня йде, але якщо ви десь її чули, я була б дуже рада. Ноти ніде я не зустрічала, хоча мені Олексійович дав ще збірники з якогось 85-го року, я все перерила, я її ніде не зустрічала. Я не знаю ні композитора, нікого я не знаю, але ми її вивчили. Но головне, що коли ми її вчили, то мої дівчата всі, бо я не могла 2 години з ними билася, тому що вони весь час плакали. Не можна було її вивчити. Но зараз ми її відпрацювали, не можу сказати, що відпрацювали, ще ми її добиваємо, тільки що ось добивали її, ще в нас є те, що рахуватися, але ми відпрацюємо. І ми взяли, теж сучасна вона, може вона й українська народна, але я її не чула як українську народну, ну хтось її, напевно, так як оце робить Волинський, наприклад, хор, вони беруть якусь українську народну пісню і її обробляють. Очевидно, композитор якийсь обробив її, і мені вона сподобалася. Йшла дівчина чорноброва, я її знайшла, і ми її вивчили, і оце ми її готуємо. От. А ми, значить, брали участь в обласному це ж фестивалі, ви про це знаєте, отримали подяку. От. І то я взяла пісню, яку заспівав мені мій батько.
От він мені заспівав її так, а я багато колективів бачила, я весь час зв'язана із Петром Олексійовичем, із Дарничанки, я туди часто їздила із Світланою Олександрівною Бердніковою. І я чула в їхньому виконанні цю пісню, чула, і ноти в мене є, і все в їхньому іменно. Но я прийшла, і коли мені мій батько її заспівав, то там два куплети татових. І взагалі всі куплети татові, які там не звучали у Дарничанці. І от я взяла такі куплети, як заспівав мені мій тато.
Мистецька естафета Паланської громади стартує 15 серпня під загальним хештегом «Пишаймося Україною».
Культура і творчість – це духовна зброя. Наразі аматорські колективи громади готуються до творчої естафети з нагоди Дня Незалежності України, мета якої – популяризація української культури, української пісні та підтримка патріотичного духу. Дуже хочеться, щоб українська пісня подарувала глядачам ту дозу оптимізму, який нам так зараз потрібен, дала ще більше віри в себе, віри в нашу Україну, адже віра і надія спрямовує нас до перемоги, до нашої міцної, незалежної України. Естафета буде проходити онлайн у соцмережах з 15 серпня під хештегом «Пишаймося Україною». Тож запрошуємо до участі і перегляду.
Боже, сумління моє, Отче, послухай молитву, я Україна, я є, змучена, але не вбита. Господи, ти ж мій Отець, ти сохранив моє тіло, душу вдихнув, щоб вона за діточками боліла, душу вдихнув, щоб вона за діточками боліла.